Шановні друзі, у нас семінар, який називається «Теорія хаосу». Про що воно? Про хаос, який вирує в нашому житті. У кожної людини дуже багато хаосу, люди жаліються на дуже багато перешкод, що плануєш, а не вдається, що хочеш, а не досягається, що життя воно б'є, що воно складне, що дуже багато палок у колеса, да, і всі навколо винні, і не вдається реалізувати мечту, і все таке решта. І взагалі, де береться таке ненормальне навантаження на наше життя, звідки воно виходить і хто той злодій, який воно пускає. Ну, більшість людей думає, що винні хтось зовнішній. Сусіди, тьоща, дружина, чоловік, діти, держава, саме загальна відбудова світу, масони і так далі, і так далі. Це неправда. Винна виключно наша підсвідомість. За дуже, дуже нечастим виключенням, на всі неприємності в нашому житті нам влаштовує наша підсвідомість. Чому? Тому що цивілізація 500 років вже розвивається шляхом, в якому сказано, що людина – це біла дошка. Отака. Що на ній можна намалювати що завгодно, що ніякого призначення у людини нема, а це означає, що людина може бути будь-ким і досягати будь-яких цілей і будувати будь-які плани. А це неправда. У людини є призначення, воно дуже специфічне, дуже індивідуальне, навіть унікальне. І якщо людина не йде по призначенню, він йде проти призначення. В будь-якому варіанті, навіть якщо він собі поставив за мету найбільш розумне, добре і вічне, яке він може тільки уявити. І питання полягає в тому, що хтось должен людину одергувати. Знаєте, як на консультаціях це часто видно, що людина прийшла, каже, у мене не вдається досягнути цієї мети. А ти розумієш, що його власна душа туди не пускає, власна підсвідомість, тому що вона хоче йти за красивими гаслами, але проти свого призначення. І вона його береже. І ця програма називається «Лічний особистий демон». Це метафорично, звісно. Це програма підсвідомості, яка працює там за певними законами. От повадки цього демона ми будемо з вами вивчати. У нього, як і у священної рани, 7 рівнів розвитку. І людина кожного разу, взаємодіючи з цим демоном, опиняється зовсім іншому світі. Тобто, змінивши три рівня співпраці, можна потрапити за життя в три різних світи і прожити три різних життя. Настільки все змінюється після переходу з рівня на рівень. Закономірності переходу, зміст переходу, специфіку переходу ми будемо з вами вивчати. Тобто ви зрозумієте, що головним чинником неприємності для людини виступає вона сама.
І одне це знання, розуміння, як відбувається, зніме 50% щонайменше вашої тривожності, неврозів, психозів і так далі, всього навантаження психологічного, яке живе на вашому житті. А може навіть хтось зрозуміє, що ніхто крім нього не винний, і зрозуміє, що з цим робити. Насправді це особистий демон, це програма, яку варто було б назвати «Найкращий ангел». Вона головну роботу для нас виконує, вона займає фундаментальне місце в нашій підсвідомості. Вона зберігає нас від того, щоб ми помилялися. А оскільки людина нічого так не прагне, як помилятися, і йти куди завгодно, а лише не за виконанням власного призначення, цей демон працює, не покладаючи рук, майже без сна, для того, щоб нас зберегти на нашому шляху. І люди, які зрозуміють, а ті, хто прийдуть, зрозуміють, що по характеру неприємніші, по напрямку неприємніші, сигнали, які нам надсилає підсвідомість, починають жити набагато більш якісне життя, більше розуміти, більш точно вчиняти, ну і зрештою економити дуже багато грошей, сил, енергії і точніше йти туди, де на роду написано. Ну, такий семінар може вам зекономити пару втілень. Приходьте, не пожалієте.